Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. І продовжимо ми з вами вчорашню тему. Учимося прощать, учимося правильно прощать, тому що прощення – це єдина звільняюча сила у Всесвіті. Прощення істинної причини звільняє людину від хвороб, від життєвих тягот та від усього поганого. Як прощать? Це тяжче, чим ви думали. Нічого подібного. Научимося. Якщо хтось зробив мені погано, то я прощаю його за те, що він зробив, і прощаю себе за те, що я вібрала в себе це погане. Якщо я зробила комусь погано, то прошу прощення за те, що я зробила це, і прощаю себе за те, що я зробила. А оскільки я завдала своєму тілу страждання, роблячи погане другим чи дозволяючи робити погане собі по відношенню до себе, то у будь-якому випадку я завжди прошу прощення у свого тіла за те, що тим самим завдала йому болю чи страждань. Усе це можна проговорити, чи вголос, чи в думці, а іноді ще люди беруть, пишуть, щоб зосередитися і сконцентруватися на своїх думках, щоб вони не перебігали від теми до теми, щоб вони не розвіялися, а справді потрудитися духовно, то можна сісти і все це записати. Записати те, що ви думаєте. Потім спалити його над полум'ям свічечки, і воно собі піде туди в небуття, і розвіються оті страхи, і стреси, і те прощення принесе велику користь. Отак. Ось таке просте прощення. Всі такі наші стреси починаються з думки. От засіла думка в голові, за думкою прийшла дія. За дією поступки, а за поступками наслідки. От. І разом з тим, якщо погана думка, погані наслідки, то приходить і хвороба. От. За хорошими думками прийдуть хороші наслідки. І наоборот, якщо погане ми не виправляємо, то буде борг карми. Якщо людина діє по-дурному, приходиться виправляти його, це погане, через страждання або ж навіть страждання наступних поколінь.
От. Коли людина виправляє свої помилки, помилки, вона віддає свій борг, і життя міняється. І цей стрес уходить, уходить і не завдає тоді болю ні дітям, ні внукам нашим. От. Вся проблема в тому, що сучасна людина не знає, що таке добре, а що таке погане. Хороше та погане розуміння відносне. Що добре для одного, то погане для другого. От ми думаємо, що це погане, а та людина, яка це робить, каже, ні, зовсім не погане, це зовсім навіть добре. Отак. Так що, хто почав погане розуміти, для того погане стало хорошим. Тому ні за що не треба порівнювати своє життя із життям других людей та відчувати себе в полоні произволу других людей. Не треба зважати на підказки або поради других, тому що вони можуть бути хибними. Поради і підказки толкові можуть бути тільки поради спеціаліста. Це поради психолога, психотерапевта, лікаря або ж духовного наставника обов'язково. От. Коли ми міняємо наші розуміння, коли ми міняємо наші відчуття, це міняються тоді відношення і відносини між людьми, між тими, з якими в нас були напружені відносини. Коли ми прощаємо, міняються ці відносини, вони покращуються. Або ж, якщо нам люди ці не потрібні у нашому житті, у спілкуванні, вони тихенько, потихеньку відпадуть. Так що зараз напружений час, напружений. І всі люди у стресі. Ви з цим згодні. Усі в стресі. І старенькі, от, і дорослі, і маленькі, всі люди в стресі. Як же собі допомагати у такій ситуації? Треба якось самостійно відновлювати свою енергетику. Енергію свою допоможуть легенькі такі вправи, дихальні вправи. Або ж рано вранці босячком походити по росі. П'ять годин ранку встати, отак в ночнушечки вийти на святу земельку босячком, походити по росі. Це таке лікування і для душі приємно. От. Так що з стресами треба справлятися. І стреси не завжди вони очевидні. Це не те, що ой, сталася катастрофа і це стрес. Ні, стреси – це коли накопичуються оті негативні емоції. Вони можуть бути не такими катастрофічними, взривоопасними такими, а потихеньку, помаленьку накаплюються такі негативні почуття, тобто відчуття такі, і людина робиться такою втомленою. От. І ці стреси потрошки треба якось знімати. Навіть тоді, коли здається, що в житті все спокійно, щоденна рутина та обов'язки забирають багато енергії. Ритуали, які дозволять відновити особистий ресурс, мають бути так само щоденними. Чашечка кави зранку у цілковитій тиші, от, або ж годинка, проведена наодинці з улюбленою музикою або своєю улюбленою настільною книжкою. Дрібниці, на які постійно бракує часу, але саме вони допомагають нам відновити мотивацію та налаштуватися на продуктивний день. Коли здається, що в житті все йде не по плану, важко відновити почуття або ж відчуття контролю. Тому впорядкування робочого місця або власної оселі може бути першим кроком. Також приділіть увагу догляду за собою. От. А ще допомагає спорт. Спорт – це традиційне джерело дофаміну, так званого гормону щастя, що, зокрема, має вагомий вплив на зосередженість і мотивацію. Прості та регулярні фізичні навантаження здатні допомогти вийти із стану втраченої емоційної отої стабільності, емоційного ресурсу. Іноді, коли я раджу так людям, люди кажуть: ой, я за день так натупаюсь, я за день так накручуся, що це такий спорт, що падаю до вечора з ніг. Ні, це не спорт, це втома. От. А ви собі з вечора заплануйте так, вранці, проснувшись, присісти п'ятнадцять разів. Ну, якщо тяжко п'ятнадцять, ну хоча б п'ять. От. Якщо ви спішите, якщо ще щось там вам заважає, ну просніться на п'ять хвилин раніше. От п'ять раз присіли, похвалили себе за це, так? А тоді під прохолодненький такий душик і все. І ви ожили, і настрій бадьоріший, і сили добавились. От. А ще кохання, прекрасні відносини, гарні взаємовідносини між е, людьми і в сім'ї, і взагалі між молодими, і в будь-якому віці гарні відносини, вони тільки допомагають людям, тільки укріпляють вони здоров'я і ніяким чином не шкодять цьому. Кохання також є потужним джерелом дофаміну та способом знизити рівень стресу. Коли не витрачає вибачте, коли не вистачає енергії і відчувається дуже така велика втома від рутини, від повсякденних таких наших життєвих навантажень. От, тоді маленька така розмова ні про що, навіть з новою людиною і малознайомою людиною, за чашечкою кави вона може дати позитивний імпульс, може трошки вас підзарядити енергією, яка необхідна вашій психіці. От. Саме цей образ майбутнього часто змушує людей боротися і перемагати навіть у найбільш безвихідних ситуаціях. Вірте в себе та своє майбутнє. Ми віримо в те, що майбутнє у нас прекрасне. Ми віримо в нашу, нашу перемогу, і це буде обов'язково, тому що іначе бути не може. Я вас люблю, мої хороші. Я бажаю вам щастя, миру і добра. З вами була Бабка Люся. На все добре, до завтра.